Добрий день, мене звати Нурлан Гейдаров, я лікар-стоматолог клініки Eternas. Сьогодні я хочу вам розповісти про імплантацію і відповісти на основні питання, які зачасту задають пацієнти. Почнемо ми з того, що я демонструю вам відео, на якому показується, що відбувається з зубощелепною системою після видалення хоча б одного зуба. Все починається з того, що е, йде атрофія кістки, якщо довго не заміщати видалений зуб, і сусідньо стоячі зуби починають схилятися в бік дефекту, що призводить до пародонтиту цих зубів. Пацієнт починає їсти на іншу сторону, перегружаючи іншу сторону тим самим, і потім ще й додаються до всього цього проблеми з суглобом. Тому заміщення хоча б одного видаленого зуба є дуже важливим для зубощелепної системи. Що таке зубний імплант? Зубний імплант – це титановий корінь, що замінює відсутній зуб. Завдяки своїм біосумісним властивостям титан легко інтегрується з кістковою тканиною, забезпечуючи міцну основу для коронки. На імплант встановлюється абатмент і коронка, яка виглядає і функціонує як ваш натуральний зуб. Це дозволяє відновити естетику усмішки та повну функціональність зубного ряду. Наскільки це болісно? Процедура виконується під місцевою анестезією, зазвичай пацієнти нічого не відчувають, і після імплантації призначаються анальгетики, які знімають боль після саме імплантації. Скільки часу займає імплантація? Спершу все починається з діагностики та планування. Лікар проводить комп'ютерну томографію, щоб оцінити стан кісткової тканини, і на основі аналізу створюється індивідуальний план лікування. Далі у нас йде саме встановлення імпланта. Процедура зазвичай займає від тридцяти до шістдесяти хвилин на один імплант. І після чого починається саме процес інтеграції. Процес інтеграції – це приживлення. Приживлення зазвичай займає від трьох до шести місяців, в залежності від щелепи і від складності ситуації до імплантації. У цей час важливо дотримуватись рекомендацій з приводу гігієни порожнини рота, і вже через три-шість місяців починається наступна стадія – це протезування на імпланті. На імплант виготовлюється абатмент і коронка. Коронка виглядає як свій натуральний зуб, робиться в колір зубів. І, в принципі, відрізнити коронку від зуба може лише лікар, прямо треба придивлятись до цього. І в ситуаціях, коли взагалі немає зубів, у нас є така методика, як All on four, All on six. Це протезування на чотирьох або на шести імплантах на одній щелепі. Іноді використовується п'ять імплантів, все, знову ж таки, від індивідуального випадку. Які, які плюси, на відміну від звичайних знімних протезів, так називаємих вставних щелеп? Те, що протези фіксуються і не знімні вони, те, що їх не треба кожен вечір знімати, мити, чистити, знов надягати, і Те, що не треба, на відміну від імплантації, на кожен зуб ставити один імплант. Тобто вам достатньо чотирьох або шести імплантів, щоб зафіксувати один протез, і на цьому все. По швидкості, зазвичай на чотирьох-шести імплантах ми вже через двадцять вісім сорок вісім годин можемо встановлювати тимчасовий протез. І знову ж таки одним з плюсом, і плюсов є те, що можемо зменшити витрати без компромісів щодо якості та естетики. Захист від атрофії кістки. На відміну від знімних протезів, імплантати стимулюють кісткову тканину, запобігаючи її атрофії та сприяючи природньому функціонуванню щелепи. І коронки на імплантах функціонують як натуральні зуби, знову ж таки, повертаючи привабливу вам посмішку. І з приводу консультації ви можете записуватись до мене або до Руденка Олега Петровича, Вороніна Дениса Валерійовича щодо питань з приводу імплантації. Тому чекаємо вас на наші консультації. На все добре.